Всім доброго дня. Я на роботі, вже відпустила клієнтку. І знаєте, що зараз буде? Угу, клас, не знімала. Не знімала. Зібрала вже вії, тут вії, тут пінцети, тут клей, шпателя, кольорові вії, коричневі. А Міша вже збирає кушетку. Кушетку буду продавати. І кушетку, і де вона? Ось цю подушку. Купляла недавно, але так, все, все продаю. О, мені прийшло замовлення. Зараз буду оплачувати. Я зовсім забула знімати, тому що почуваю себе не дуже добре, і плюс ми трошки спішили. Якусь вже ми в магазині книжному побували. А там книжки такі, знаєте, то застели ліжко, там як вижити серед, серед странних людей. Ну такі, ми посміялися. Потім зайшли, фоточки зробили доця для днюхи. То й зараз вже їду додому, прямо, прямо якось мені, якось мені так, поганенько, губи сохнуть. Зелені нагребла, як завжди. Мимо зелені взагалі пройти не можу. Добрий день. Прикол тобі розкажу. У нас вчора Елісія і Вікторія прийшли з дня народження. І там була толпа дітей, ввечері були в нас вдома розборки такі собі, <laughs> знаєте, коли претензії в дітей один до одного, ми, ну, ми завжди обсуждаємо. Да, я. Ой, це я показую, подарували таку, ну, шоколад такий, апельсин, дольки апельсину. І були розборки, чуєш, а я вас втихаря записувала.
Реально?
Да. Ти вклалася в чотири хвилини, а Елісей в вісім. <laughs> Поняла оце розповідь, ну, это.
Угу.
І це такий прикол, типа, о, яка в кого швидкість розказу і вираження. Ну, Єлісей прям якось так повільно згадував, щоб уточнити, щоб все точно. Правда, Вікторія ще зайняла хвилини три у Єлісея, бо вона йому, я нагадаю, що забув, я нагадаю, я нагадаю. <laughs> Я боюся, що він зараз не так скаже. Ну, сьогодні я удалила, бо це, прикинь, це почти п'ятнадцять минут, у мене там тринадцять минут і пам'ять зайнята. Іди сюди, доця.
Ну, це страшно.
Яке сьогодні число? Сьогодні сьоме лютого, о, середа, масована атака по Україні. Львівська область, Київська область, Харківська область розгрібають завали із-за цих потвор. Цей Миколаїв постраждав сильно. <clears throat> Мене голос дере, горло. <clears throat> От. Зараз плануємо з доцею манікюр, плануємо заплетіння. Завтра в мене другий етап навчання, я його чекаю, тому що той етап, який я вивчила, тут технічні моменти. Мені треба просто плести, підставляючи матеріал. А другий етап, там іде трохи інша теорія, трохи техніка інша. Ну, тобто, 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 будуть вчити мене робити дреди, коси, набори. Я відразу брала два етапи, тому так.
Угу.
Давай відкриємо апельсин.
Давай.
Диви, як вона достається. Держи коробочку. Бач, яка.
Я вже на роботі. І знаєте, так трошки незвично, кушетка зібрана. Ех, кушеточка зібрана. Все так, як ото якийсь бардак тепер. Але зараз все швиденько розставлю, плюс-мінус, та й буду ісходити із імеющегося. Тому що ізначально, звісно ж, хочеться відразу розкласти так, як буде все стояти, щоб я вже працювала. Але ні, треба поступово, тоді найкраще воно вимальовується. Все, але зараз перше прибираю стола, бо треба, мені ж працювати треба буде. Да, мабуть, поки так залишу. Тумбочку зараз розверну, щоб вона не випирала наперед, а трошки пласко стала. Такого там зараз все приберу на тумбочці геть.
Ну що, я трошки прибрала. Тобто я зробила тут отак от, покрутила, повертіла, але так поки що краще, щоб отут в куточку була. Плюс ще в мене зима, як бачите, там, там, тут. Ялинку прибиратиму вже в суботу. Зараз не хочу навіть затіватися, бо ще треба роз-, розгрести шафу. Тут я половину віддаю Олесі, бо то все то вії. Я не знала, що в неї подушки нема спеціальної, я думала, що є. То я виставила на продаж потім цей. Кушетку склала, виставила також на продаж, але оце думаю, в мене є одна послуга косметологія, косметолог-естетіст. І це ті знання і ті сертифікати, да, які я можу повернути такого в будь-який момент, як послугу. Просто зараз йдуть трошки зміни в законодав-, в законодавстві з серпня двадцять четвертого. Можна відслідкувати, подивитись. Ну, коротше, якщо кушетка не продасться, вона їсти не просить, вон, я її запакую плівкою, відправлю або на балкон, або в кладовку. Слава Богу, зберігати є де. Сильно прям не кортить мені продати. Тому так, вже чекаю дівчинку. У мене сьогодні дві клієнтки. Якщо зможу, то щось зніму, що робитиму. Дівчатка прості, нічого етакого. Мені кажеться, ви зальопані весь цей час. Дівчатка прості, нічого етакового взагалі не буде. Тому, тому да. Класичні манікюри, покриття, жінки дорослі, все простенько.
Вже, знаєте, вже навіть хочу прикрасити до Дня закоханих. Боже, в нас Україна сьогодні під масовим ударом. Просто капець, просто жесть. І заходиш, кругом відео, люди кричать, виставляють. Це жах. Знаєте, отак живеш і не знаєш, що завтра, як завтра. А я вчуся. А я вчуся новим послугам, новому ремеслу. Добренько, і пух літає. Все, відключаюсь. Дозняла, після не зняла, тому що дівчина спішила до стоматолога, але ми зробили те саме, просто свіженьке. У мене зараз буде обід, мій обід. Мій смачнесенький обід. У мене плов, плов і що? І зелень. Ой, хлібчик, вилка. Ой, як їсти хочу. М-м-м. Все. Мені смачного. Включу, може, серію серіалу додивлюся. М-м, смачно. Холодно? Ну ладно. Я вдома, добрий вечір. А хто у нас сьогодні на кухні, зайці? Мені треба ще... <clears throat> Я хочу сирників насмажити на сніданок. Егегей! Дайте ответ. Який би він важкий не був вам. Хто по кухні? Дивіться, як розквітла орхідея Єлісейна. Це Єлісей дарував на... На... Єлісей, ти мені орху на день народження, да, дарував? І вона до мого дня народження знов розквітла і знов двома квітоносами. Прикольненько, класно. Рясна така. Це медовий щербет. А тут що в нас? Тут в нас Fragrance Lover нарощує квітконоски. Оця. Цю я не пойму, вона чи старіє, чи її тріпси жруть. Тріпси жруть. Оці дорожки — це тріпси. Зараз буду актарою поливати.